Так, як я вмію, так, як я можу, додам нового знання в подію кожну. Кожум'яка, думок марновладець, відчуттів коханець, сонячний прихисток, кременевий охорони-янголець. Баржа буденності то тягнеться, то тоне, натомість фантазії реальність викривлює, розміксовує поле. Зрозуміти себе і підтримати, зробити баланс, зосереджено чілово очима блимати, дихати, входити в транс, марно не узагальнювати, вдивлятись по-новому кожного раз. Це вводить в контакт з неопанованим, на черзі новий альянс. Виснажені, затупілі, тривожні, токсичні обличчя. Зберігаю спокій, створюю діяльність, підтримую порожнечі-транс. В обличчі людини її внутрішній світ. Медитую заворожено, без зусилля, зменшую кількість обов'язкових задач, прикладаю лід. Не проходжу повз каву, насолоджуюсь ароматом та смаком, комбіную неможливе, передаю тобі пас. Тренування, діяльність, тільки усвідомлений автоматизм. Я задоволений, як втілено час. Це є містично, безпосередньо тут. Одного разу. Сьогодні. Once. Приборкати і дати волю одночасно. Це розуміння Всесвіту. Slow down, run and dance.